Всім привіт іще раз. І ще сьогодні один прямий ефір, як і обіцяла, 20:30. Я сьогодні повинна поділитися емоціями, і не повинна, а просто це така якби необхідність. Необхідність, тому що мене розпирає всю зсередини, це точно. Переповнюють емоції, і мені потрібно просто поділитися з вами. Сьогодні у нас був перший день школи для запуску новачків. І це був просто неперевершений день, шалений день, тому що готувалася, звичайно, вся команда. Спікери готувалися до виступів, і наша була задача, головна задача – віднести такі теми, розкрити такі теми максимально простим шляхом, максимально звичними простими словами, щоб була зрозуміла людям, які ніколи не мали справи з індустрією MLM. І я думаю, на мій погляд, це дуже вдалося. Спочатку розповідали про концепцію клубу LiveGood, звичайно, тому що ми позиціонуємо і ми просуваємо на міжнародному ринку компанію LiveGood. І перш за все нам потрібно розібрати цей інструмент, який дає нам можливість заробляти гроші. І от спочатку донесли концепцію, потім розбирали маркетинг, причому наскільки детально, наскільки грамотно, наскільки структурно, що я думаю, що абсолютному новачку дуже легко і просто розібратися. Далі в нас такі були блок питань і відповідей. І, звичайно, статуси. Статуси обов'язково, тому що ми тут отримуємо за запрошення, отримуємо статуси, які нам дають можливість отримувати більший дохід. Я не говорю зарплата. Зарплата – це в людей, які ходять на роботу. Ми просуваємо клуб, міжнародний клуб, і при цьому ми отримуємо дохід. Є кілька видів доходу, і про це ми сьогодні також говорили. Говорили про статуси. А далі перерва на обід. Ми коли от відповіли, розібрали LiveGood на такі всі запчастини, на молекули та атоми. Коли питань не залишилося, зробили перерву. Далі почався другий блок. І другий блок, знаєте, це як ми знаємо інструмент, у нас є інструмент, а що з ним робити далі? Як же його просувати? І тут також крута робота спікерів, тому що перш ніж використовувати інструмент, потрібно розуміти, для чого він тобі треба. От такою простою мовою, для чого тобі треба цей інструмент? Тобто ми говорили про цілі, про постановку цілей, про планування на довгий період, на короткий період, як правильно це робити і як не обманювати себе, а дійсно планувати правильно так, щоб це виконувати.
Далі, інструмент у нас є. Плануємо, все гарно виходить, знаємо, чому ми тут, навіщо ми тут, у нас є цілі. Що ж робити далі з цим інструментом? Як же все ж таки заробляти гроші? Далі був спікер, який говорив, як проводити зустрічі, як робити телефонні дзвінки, як спілкуватися з людьми, як ми кажемо, теплий круг, тобто зі списком знайомих, зі своїм телефоном, зі своєю телефонною книгою, зі своїми рідними, друзями і близькими. І тут було дуже класно, тому що розмова з людиною, яка вас знає особисто, розмова з людиною, яка не просто вас знає, а ваші рідні, ваші близькі, і розмова з людиною, з якою ви взагалі не знайомі, це абсолютно різна концепція, абсолютно різний підхід. І тому спікер Сергій Абадянський розповідав про те, як спілкуватися із теплим кругом, тобто з кругом знайомих. Далі, звичайно, говорили про соціальні мережі. Моя улюблена тема. Дуже улюблена тема, тому що саме тут я й просуваюсь. Спочатку відкрила цей блок Оля Сорока. Це просто неймовірний був тренінг. Вона розповідала прямо, на які кнопочки натискати, що робити, як потрібно оформляти соціальні мережі. Тобто вона розкрила цю тему, я так скажу, по секрету, що колись в свій час я платила не $1000 за ці знання. І коли вона закінчила цю розмову, прямо вона давала таке, хочеться незнайомих людей, вона давала, ну прямо, знаєте, таке м'ясо-м'ясо, яке дійсно коштувало на той час, коли я дізналася цю інформацію, великих грошей. І сьогодні це абсолютно було безкоштовно проведений тренінг для нашої команди, для нашої такої, дружнього колективу, такого клубу нашого, ну просто супер. Далі цей блок продовжила я і проговорила про яку потрібно обрати нішу, як себе позиціонувати в соціальних мережах, які ми використовуємо інструменти. Тобто ніби ж про ті самі соціальні мережі, але ж з іншого ракурсу. З іншого ракурсу, що, який контент потрібно створювати для того, щоб більше отримувати підписників. Які дії потрібно взагалі робити в соціальних мережах, чи виставити один пост і скласти лапки і чекати, коли тобі хтось напише, чи, можливо, це щоденні дії. Дуже круто, причому я задала домашнє завдання. Перше домашнє завдання стосувалося тих людей, які взагалі не розуміються на соціальних мережах, не знають, з чого почати, чим закінчити, як себе вести в соціальних мережах. Тобто я їм дала таке домашнє завдання, щоб вони розкрили свій потенціал і побачили, які вони можуть бути в соціальних мережах. І друге домашнє завдання стосувалось абсолютно для кожного партнера. І причому мене також, і я його зараз виконую. Завдання було таке.
По закінченню школи вийти всією командою в прямий ефір і залишити свій відгук про сьогоднішній день. Запустити такий, якби, посил у Всесвіт, тому що я кажу, що у нас команда дійсно діамантів. Діаманти – це найвищий статус компанії LiveGood, це фінансова свобода і фінансова незалежність. І ми дуже стрімко рухаємося туди, причому дуже величезними кроками. І всі, хто раніше не виходив в соціальні мережі, і всі, хто взагалі не виходив в соціальні мережі, вони сьогодні побороли свій страх. Я навіть їм зробила слайди, так вообще грузить клієнтів, поки не знайдуться. Угу. І створила такі слайди і показала, ось натиснете на ось цю кнопочку, далі з'явиться ось така кнопочка, і ось сюди, і ви почнете прямий ефір. І прямо зараз наша команда Гавриш Тім, зараз одномоментно ми всі вийшли в прямий ефір в Інстаграм. Я казала, якщо ви дуже боїтеся, то не обов'язково, щоб цей ефір був там впродовж години, там, це може бути одна навіть хвилиночка, але ви повинні побороти свій страх, побороти це все. А ті, хто вже більш досвідчені, ті, хто партнер, буває просто ліняться вийти в прямий ефір, знаєте, відкладають, ой, давай не сьогодні, ось сьогодні в мене якийсь макіяж не такий, ось сьогодні в мене немає про що поговорити, сьогодні в мене немає настрою, то їм сьогодні було величезне завдання взяти і зробити. Вони всі дали слово, що це все зроблять, тому я просто уявляю зараз цю силу селенну, коли всі ми вийшли в прямий ефір і ділимося своїми враженнями. Скажу так, отримую величезне задоволення від тієї справи, якою я займаюся. Я не можу її назвати робота, тому що робота в моєму понятті – це те, куди я ходить повинна, зобов'язана для того, щоб вона мені приносила гроші на якісь там життєво необхідні потреби. Я займаюся улюбленою справою, тому що завдяки тому, що я працюю, просуваю на міжнародному ринку клуб LiveGood, я отримую не лише фінансове задоволення, а й психологічне і моральне. Психологічне, тому що я оточила себе тими людьми, з якими мені комфортно, з якими мені просто комфортно. Знаєте, коли я ходила на звичайну роботу, це так відступлю, в колективі ж різні люди бувають, і були люди, які я вимушена була терпіти. Ну, мені було складно з ними спілкуватись, наскільки я комунікабельна людина, але були такі люди, з якими мені дійсно реально було складно. Це мені просто по виду моєї діяльності потрібно було з ними спрацювати, тому що я працювала в лікарні і від цього нікуди не дінешся. Якщо я стою на зміні разом з тією людиною, з якою мені важко, в мене виходу немає, мені потрібно зціпити зуби, і я повинна спілкуватися виключно по роботі, подобається мені це чи не подобається.
То тут я сама обрала собі оточення, я сама обрала собі людей, команду, від яких я просто кайфую. Всі позитивні, цілеспрямовані, є мета, є погляди на життя такі, які співпадають з моїми. Ну, це просто неймовірно класно. Тому, видеть, что делать, то есть видео, можно видеть то. Я не розумію, чесно, можна видеть, що делать, то есть відео. Я не розумію, що я тут повинна відповісти. От. І от такий в мене посил, тому що я отримую не тільки фінансове, звичайно, фінансове, я отримую дохід. Потім я отримую психологічне, тому що я оточила себе такими людьми. А ще я отримую таке моральне задоволення, тому що я можу включити тут свою творчість. Я думаю, що ви спостерігаєте за соціальними моїми мережами і бачите, що буває різного. Просто воно десь береться десь іде з голови. І я тут можу проявити себе любим шляхом. Я можу бути тут просто собою. Не тою. Так, відеоматеріали роботи. Звичайно, напишіть мені в особистих повідомленнях, і я дам матеріали, покажу, домовимося про зустріч і розповім. І тут я можу проявляти творчість, тому що особливо, коли ти працюєш в соціальних мережах, от є отакий момент, не тільки ти повинен бути експертом, ти можеш не бути експертом, ти можеш бути новачком в цій компанії, ще до кінця не розібравшись. Але наскільки харизматично, емоційно доносити цю інформацію, що поки ти розберешся з компанією, то у тебе вже може бути величезна команда. І тут ключове слово команда, тому що у нас реально працює команда, один одного підтримує. Якщо я якоїсь інформації не знаю, то знає інша людина. Я можу сильна бути в одних речах, а мій партнер буде сильний в чомусь іншому. Ми один одного не навчаємо, не є, знаєте, там вище стоящим, нижче. Ми колеги, ми на одному рівні. Ми просто один одному допомагаємо, якщо в цьому є якась потреба. Ну просто круто. Я отримую величезне задоволення, тому дуже всім рекомендую, приєднуйтесь, оточуйте себе такими позитивними, класними людьми, які так само дивляться в майбутнє, рівно так само, як і ви. Або, можливо, ви хочете щось змінити в своєму житті, а не знаєте, як це зробити. Пишіть сьогодні, прямо сьогодні мені, незалежно від того, коли ви подивилися це відео, чи це буде вранці, чи це буде в обід, чи буде це ввечері, вночі. Не відкладаючи, беріть і напишіть, я побачу і обов'язково найближчим часом відповім. Всім гарної ночі, теплої, мирної, і яка нас наблизить ще на одну нічечку до перемоги. Всіх обіймаю. Пока-пока.